Цыплята перевернули корм, молодці. Походу, і водичку теж вони перевернули. Після стріма будемо все чистити. Боже, подивіться на це просто скупчення пітьми. Вони всі вклалися разом. Ой, ой, зайці, зайці. Покажіться, покажіться, такі гарні, такі гарні зайці. Такі малюки. Так, просять показати норі. Добре, ми покажемо вам норі. Кстати, оце прийшла Цирі. Так, щось мамуля плаче. Вона почула, що я прийшла, і думає, так, треба, треба заволодіти увагою. Так, котики, будь ласка, щоб я вас не прищемила. До речі, так забавно, от вони всі валяються разом на купці. Нема такого, щоб вони рівномірно розподілились. Мама дуже нервує, що її відділили, певно, від діток, але ну не можна. Зайка, не можна, ти вже у нас вакцинована, не можна, щоб ти їх годувала молочком. А ти ж будеш, ти ж будеш, ти ж вредна у нас мать.